Друзі, всім привіт! Надіюсь, камера не буде підвисати, тому що вона трохи підвисає. Що я хочу вам сказати? Цю кучу, що ви бачите, зараз я вам її продемонструю. Це все дав сімейний сад, це просто подарунок за ті роки, за які я для них знімаю відео. І щоб ви розуміли, я навіть не знаю, на яку тут суму, мені важко сказати просто. Я знаю одне, що якщо тут це все порозгрібати, то знаходиться ось півлітровка Альфа-Супера 500 мл, це вже 500 гривень. Плюс-мінус, грубо кажучи. Таких у нас бутлів, я не знаю, вже 3 є. Що там є? Їх 4 вже, це вже 2000. Це вже по грошам 2000 гривень, друзі, майже. Тобто, ну що вам сказати? Я не знаю. І тепер мені, щоб оце все, що я вам покажу зараз, мені його треба вечір. Вечір буде його складати по-новому. Ну, я так знизу покажу, яка куча просто, вона просто трохи камера зменшує. Я навіть не знаю, що вам сказати. Що мені, в принципі, дали? Дали, в принципі, напевно, все, що їх було. Ну, мається на увазі не то, що там все на складі, а мається на увазі види препаратів, які всі були. Тому що я так ось дивлюсь, не знаю, чи є Старк від фітофторозу, но що у нас є? Давайте зразу будемо його складати, щоб воно нам, в принципі, не заважало потім. Це Альфа-Супер, там вже у нас виходить 2 кг. Це, щоб ви розуміли, тут іде розхід 4 мл на відро води. Тут 200 Не 200, а скільки це буде? 100 відер, по-моєму. Даже більше 125 відер. 125 відер – це куб і 250 літрів. Тобто це 5 бочок по 250 літрів. Це 5 бочок. А в мене ще залишається таких 3. Це дуже багато. Якщо чесно, я трошки даже в ахері від того, скільки дали. Я не знаю, на що знімати і за що перше хапатися. Це не просто якась там уже реклама, це просто я показую, що в житті буває. За моїми підрахунками, тут приблизно, ну, мінімум 10 тисяч. По-моєму, ще ось даже Альфа Супер 5 знайшов. Це мінімум 10 тисяч. Оце вже лежить 50 доларів. Ну, може більше даже. А тут зараз пойде Freedom, а Freedom дорогий. Freedom трохи дороговатий, там пойде Twix, потім Парацельса гибель. А, Старк даже нам дали для боротьби. Куди воно падає? З рук випадає. Для боротьби з фітофторозом. Потім фундазол. Один такий фундазол коштує десь, по-моєму, 300 гривень, я дивився. Давайте зразу його туди поставимо. У нас їх тут скільки? Як мінімум я вже 3 бачу. 3 штуки. Це нам на часник, воно нам це добро знадобиться. Це тільки по фунгіцидам зараз мова йде. Тут будуть ще також гербіциди для полуниці, тому що там далі треба буде гербіцидом пройти, там багато переїв. Батько щось там казав, було вроді б. То тут приблизно тисяч 10 плюс дали кофту, сімейний сад і жилетку. Це вже, мабуть, 1000 гривень. Може більше. Зараз одежа нинче дорога. Тобто тут вже хотіли мене її забрати некоторі. Ось так от. Це навіть не просто якась там, знаєте, реклама, де ти там зняв відео і так далі. На рекламу просто відправляють зараз якусь там коробочку там. Зараз, в принципі, реклама по Ютубу в середньому це там 50-100 доларів. Зараз для реклами дають в середньому компанії стільки. Тобто там як і по добривам, там деякі зв'язувалися, ну я просто не всі брав. То дають там товара на 2-3 тисячі гривень, плюс вони оплачують доставку. Ну, 100 доларів буде. 100 доларів, тому що доставка, якщо там 100 кг добрив, це 1000 гривень. Плюс-мінус буде. Тобто це тут точно не реклама якась, тому що тут більше, ніж на 100 доларів. Я думаю, всі 300 доларів, навіть більше. Того, що я вже тільки ось цієї хімії на скільки тут там? Більше, ніж на 3 тисячі вже. Тільки ці коробочці нещасні більше, ніж на 3 тисячі. А зараз я тільки поки по фунгіцидам показую. Я думаю, добриво будемо складати сюди. Які, в принципі, дали добрива, да? Для картоплі дали добрива. Це будемо Що там у нас? 7 азоту, 20 фосфору, 28 калію. Тобто це навіть можна і розкидати, коли ось батько фрезує. Тобто фосфор в ґрунті накопичується. Такі дали, по-моєму, часом чи не 4 пачки. Навіть може 5 пачок. Супер добре. Тобто такі зайшов, я глянув в інтернеті, скільки воно коштує в Епіцентрі 225 гривень. Є на промки по 200 гривень. Тобто різне є, 1 кілограм. Тобто там вже, ну, по суті, грубо кажучи, штуцель є. Так само буде мова і за полуницю. Полуниці у нас також тут буде 5 пачок. Ну, полуниця у нас як виходить? Її зменшили кількість, але на осінь я планую все по-іншому, тому що буде робитись, вже копається колодець на цю тему, буде окреме відео. Тобто теж, оце, друзі, ось стоїть уже у нас, грубо кажучи, з доставкою $50. Потім у нас є ще добриво для перців буде, теж дали. Це 5 кілограмів буде, у нас виходить 16, 16, 16, універсалочка. Це мамка буде садити помідори з батьком і перець, це саме вони його і заберуть. Цю нітрамофоску, по суті. Скільки вона коштує? Давайте зараз глянемо, що тут думаєте. Тобто його ціна, мене аж трохи руки затрусились, аж не знаю, що це таке за таке перший раз. 624 гривні. Тут багато, тут реально багато, а гербіциди теж бабки коштують. А також мене питали люди антистрес. Після заморозків для часнику зараз вроді би це, по-моєму. А, да, ось експрес відновлення буде. По-моєму, у нас раз. А це що у нас іде? А, це рясне цвітіння. Це прикольно для полуниці, коли вона цвіте по цвіту. Добре вам пройтись. Ну, нас цікавить антистрес. По часнику, чи нам його всього вистачить? Також тут іде азота трохи, фосфора, калія. Застосування розчинити 20 мл на 10 літрів води. Тобто ось раз, два, 6, 7, 7, по-моєму. А, 8 пачок. 8 пачок, я думаю, на нашу чесничну плантацію повинно вистачити. Це будемо, в принципі, окремо складатися і всі. Добрива. Ампули будуть в одне складатися, а це все рідине там буде складатися окремо в іншу коробку. Фух. Тобто, по поводу інших добрив, да, то зараз глянемо. Ну, це, в принципі, перевірено практикою. Це хороше добриво, нам в цьому році гарна Азія на ньому була, на цьому добриві. Це супердобриво, ягідні, Польща робить екоплант.
13, 5, 26. Це у нас в тому році ми Азію з Боді підживлювали, то хороше добриво. Погано нічого за його, в принципі, немає що сказати. Но було якось з ними зв'язувалось, було спочатку зелена, така була речовина, да, зеленого кольору, а потім воно почалось таке біле, як порошок було. То все, типу, там, ну, щось виробник щось там змінив колір добрива, я дізналась. Тобто нам цього супердобрива, по-моєму, дали скільки? Це все ґрунт пішов. Ну, все, вроді би, 4 пачки. Воно десь 120 гривень в тому році коштувало. Нормально, нормально там дали. А, 5 пачок даже дали, даже так. 5 пачок. Наступне, що я хочу, супердобриво, це для коріння. Тобто, що у нас тут? Азот, 13, 40, 13. Від сімейного саду. У нас тут скільки? 250 грам, по-моєму. Тоже країна походження сировини, Нідерланди, Польща. Нідерланди і Польща, да. Ціна цього добрива я погуглив сів 100 гривень в середньому. Тобто 250 грам 100 гривень. В Алагро зараз десь буде 250-300 гривень кілограм, ну може на фазенді вдасться знайти дешевше. Там, в принципі, я якось в тому році брав, то непогано. А теж було, ну, так як мені надавали в цьому році цього коріння, а дали мені його багато. 2, 3, 4, 5. Тобто це 500 гривень. Тут вже у нас 5 на 250. Виходить у нас кіло, майже кіло 500. Там кіло 250 виходить. Тобто надавали, то мені на розсаду буде, я його заберу. А ріст здоровий рослин, це, мабуть, буде калійний, я думаю. А, це універсальний, буде 20, 20, 20. Його ціну я не знаю, я не дивився. Тоже дали, це буде нам на помідори батьки, я думаю, заберуть. Дали його багато. Дали його дійсно багато. Це виходить, у нас тут все дали. Ось, бачите, друзі, це поки нам не треба. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 пачок дали. По-моєму, більш ніде нічого не бачу. Ну, зараз зайдемо, глянемо, скільки стоїть таке добриво. Воно може бути просто трошки дорожче це. Так. Мінеральне добриво для розсади, ось воно там лежить 100 гривень середня ціна. Це теж 100 гривень. Плюс-мінус 100 гривень. Це залежить багато чого від сайту. Тобто тут у нас 1, 2, 3, 4, 8, 800 гривень, грубо кажучи. Ну, плюс доставка ще. Тобто це батькам буде на помідори. Їх можна навіть, кстати, по листю їм теж ходити, воно буде ефект той самий. Головне, щоб був нормальний прилипач. Так, з добривами розібрались, в принципі, впечатляє. Впечатляє, скільки всього надавали, це виходить. Блін, я не знаю навіть, чи ми в цьому році його все використаємо.
Наступне, що я хотів би поговорити, саме цікаве, це будуть гербіциди, тому що вони достатньо такі дорогі. Даже в сімейного саду гербіциди теж є, і їх там, по-моєму, було багато. Батько теж якось дивився. Це у нас фунгіцид це від кульбаби якось. Давайте зразу їх подивимось, скільки їх є. Багато. Батько якось сказав, багато. Було це наш Старк, Фрідом для помідорів, Харума. Потім, оце що це таке? Прилипач, мачо і Рим від бур'янів на грядках картоплі, томатів, кукурудзи. Це у нас в цьому році будемо теж експериментувати. Надіюсь, все буде прекрасно. А не так, як в тому році було. Печально все. Гербіцидів дійсно теж хватає. Ого, тут їх є. Тут Твікс, Харума. Харума, по-моєму, дорогий був, я не знаю. Напалм Форте, Харума. Ну, вроді би. А, ще Харума є, <laughs> нічого собі. Скільки флаконів. Оце все гербіциди, друзі. Оце все йде гербіциди. Харума коштує 150 гривень за такий флакон. Трохи тут їх є. І цікаво мені, скільки стоїть нас на Памфорте. Як правильно? На Палм, да, на Палм. На Палм Форте. На Палм Форте коштує 110 гривень за флакон. Тобто тут в флаконі 1, 2, 3, 4, 5. Ну, десь на 1000 гривень, грубо кажучи, цих буде в нас гербіцидів. Десь 10 флаконів, мені кажеться, буде. Да, 10 флаконів. 1000 гривень гербіциди. І ще є тут у нас Рим Плюс. Рим Плюс, і він іде просто зразу його, я так дивлюсь, в інтернеті продають в комплектації, щоб зразу з мачо прилипач був. То виходить в середньому виходить 80 гривень за таку пару. Да? У нас таких пар виходить 7. 7. 7 на 8, 560, по-моєму. Тобто ви зрозуміли. Взагалі гербіциди я хотів би їх, ну, відокремити, щоб ми їх не путали. Так, із старого, що я, в принципі, з чим я вже знайомий. Твікс там у нас, хай падає туди, у нас 1, 2, 5, 6, 7, наверное, часом чи не 10 буде. 8, 8, 8 штук, наверное, Твікса буде. 8 ж, по-моєму, там.
Ну, це мені не на так багато його і вистачить, але, в принципі, хорошо, що є. 8 твікса, турбопресту такі ось. А, не 8, 9. В принципі, різниця між ґрунтовим і листьовим в тому, що треба, якщо по ґрунту, треба давати більшу дозу. 2 ґрунтового. А, ось є ще 9 оранжевий і 10 оранжевий. Тобто твікс листьовий у нас десяточка. Потім у нас іде, пізніше я до нових препаратів повернусь. 2 ґрунтові твікс, тобто 12 твіксу, 13 твіксу, 13. Ну, вроді би не бачу більше ніде твіксу. 13 твіксу — це, в принципі, круто. У нашому місті він гроші ще коштує, якраз ось. Турбопресто це мені буде по колорадському жуку. Я знімав не одне відео на цю тему. 4 турбопресто, 5 турбопресто. Міральд по кліщу у нас виходить. Ну, це мається на увазі для полуниці. Міральд. Це чисто акарицид від кліщів на хвойних плодово-ягідних. Тобто це у нас для полуниці міральда тут не так багато, але думаю, в цьому році мені його вистачить, тому що мене тут полуниці не так багато. Та й, в принципі, він швидко розходиться, по-моєму, треба 20 мл на 10 літрів води. Тут 5 доз. Тобто мені вистачить з головою його. І парацельс. Парацельса у мене майже не залишилось з того року, я весь його залишив в розсаднику полуниці. Ми дуже часто ну, садили багато, і плюс ми постійно там з Богданом ходили. То парацельс у мене, в принципі, виходить. Ну, саме перший, це Твікс у мене виходить, і парацельс. Я шукаю ще десь п'яту. 5 парацельсів. Парацельс, я знаю, десь гривень 170 колись був, чи 150, щось типу того. Тобто нормально. Так, із нового, друзі, із нового приїхав Старк. Його багато. Це для помідорів і для картоплі. В основному, я так поняв, це від фітофторозу він. І Фрідом також від фітофторозу. На тому році був Старк. Старка, ну, не на флаконом 10, я так поняв, буде. А, ну. Да, флаконом 10, наверное, буде. 1 на 6, да, 10 флаконів Старк. Я щось думав, цей Старк буде коштувати, ну, не так багато. Я трошки офігев, скільки він коштує. Середня його ціна зараз в інтернеті 250 гривень, 230 бачу, 265. 200, 205 десь можна знайти. Ну там я щось думаю, наверное, стара ціна ще. Середня його ціна 250 гривень, тут Старка на 2,5 тисячі, 10 флаконів. Йо-моє. Щоб хто сказав, то не повірив би. Це для помідорів. Ну, в принципі, я думаю, в цьому році він швиденько піде. Тому що помідорів це все буде засаджено. Ну, там полуницю я зараз на днях ось буду садити тут чуть-чуть. А там оце ж це перець, помідори будуть. І залишається у нас теж 10 флаконів, я так поняв, буде Фрідом. А давайте заглянемо, скільки Фрідом. Фрідом, по-моєму, теж був не дешевий, якщо я не помиляюсь. І Фрідом давайте зараз заб'ємо. Фрідом. Це ж фунгіцид, да? Фунгіцид, по-моєму.
Фрідом, фунгіцид. 270 гривень, друзі. Є 300, 300, 370. Поняли, яка ціна на Фрідом? Це теж від фітофторозу, по-моєму. Ну, серйозний фунгіцид теж для помідорів. Побачимо. В цьому році будемо знімати теж на цю тему багато відео. Тобто тільки одного Старка і Фрідома це виходить у нас серйозна сума. Да? Почти 2,5 і, грубо кажучи, 3. 5,5 тисяч. Також дали трошки Ская. Скай у мене ще залишився з того року. Ціна за пачку була десь 20 гривень. В середньому я колись рахував. Є ще у нас Мовіль. Це замінник, по суті, Хоруса. А вона аналог Хоруса. Ну, в принципі, мені Хоруса <laughs> точно смислу купляти вже немає. І думаю, я скоро пройдусь. Тут у нас полуницю треба буде пройти, прочистити. І я думаю, буде Мовіль плюс Міральд. Щоб два рази не йти, я зроблю таким хитрим махом. Потім мідний щит, не знаю, перший раз з ним стикаюсь. Це більш історія мідний купорос. Ну, я давав, кстати, в цьому році навіть коли вона зав'язувалась, такі мікроелементи вносив, то я думаю, теж в цьому році мідний щит обов'язково дам. Ну і темпо. Темпо у нас 60 гривень була пачка в тому році, я рахував, тут у нас 10 пачок, це півтисячі. Мені їх вистачить на два сезони, я думаю. У мене ще темпо з того року, кстати, залишилось. Ну, капуста буде, то я не знаю, чи буду від білокрилки його і попелиці брати. Попелиця, по-моєму, це в цибулі, якщо я не помиляюсь. А така, друзі, історія вийшла. Дійсно, дуже багато дали, я не очікував. По моїм прикидкам, це десь приблизно 300-400 доларів на хімію. Хімія, фунгіциди, інсектициди, добрива. Добрива дійсно, ну, в цьому році. Ми мало ми що купляли в цьому році по добривам. Я вам чесно скажу, тому що і Юнісофт мені вислав гранульований компост, але я пізніше за цю тему ще трохи відео зніму, розповім, що до чого і чому я все-таки вирішив в цьому році ще якби продовжити співпрацю. Ну і сімейний сад дав найбільше. Дали кофту, там, жилетку дали. Ну і ви самі бачите, що тут для розсади багато добрив. Тобто зараз у батьків ось розсада помідорів підростає, от уже зараз треба було б дати азоту, фосфору, калію. Зараз ось вони її винесуть сюди у тепличку, вже йде тепло, і буде смисл зразу підкормити цими добривами. Тобто, друзі, виходить на виході, що ну, нема смисла купувати, як воно все є. Понятно, що буду далі з цим всім відео. І я повторюсь, це вже не то, що, знаєте, якась там реклама, а це вже, я б сказав би, Щось схоже на співпрацю. Щось схоже на співпрацю. Реклама це, я, як і казав, там якусь коробочку відіслали, там я там пару відео записав, там, в принципі, все задоволені. А це вже не схоже на рекламу. Да? Рекламу таку в Україні мало хто організує на Ютубі. Тому ви напишіть свою думку в коментарях, а я хочу пойти поїсти щось, бо я ще цілий день нічого толком не їв. Ось недавно з рибалки приїхав. Тому, друзі, напевно, всім до зустрічі.